Для тих, хто любить швидкий смачний сніданок, пропоную рецепт вівсяного млинця. Всипаємо вівсянки. Це я робила на пів порції. Хто хоче на цілу, то вдвічі більше бере всього. Додаємо яйце, солі за смаком, вливаємо молока, гарненько перемішуємо і ставимо на хвилин 10-15 для набухання вівсянки. Потім розігріваємо сковорідку, змащуємо її оливковою олією, чи можете й простою, звичайною соняшниковою, і виливаємо туди наше вівсяне тісто. Розрівнюємо гарненько по сковорідці і пропікаємо з однієї сторони. Тоді перевертаємо на другу сторону і насипаємо зверху натертого твердого сиру. Це вже за бажанням, скільки хто. Тоді вдвоє згинаємо наш млинець і пропікаємо на одній стороні, хоча вже й та трошки прихватилася, і тоді на другій стороні. І все, наш млинець готовий. Витягаємо на тарілку, готуємо собі ще якісь овочі, і все, наш сніданок готовий. Ось такий він всередині наш млинець. Так що готуйте, їжте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!